Веста – красива дівчинка породи алабай, буде не тільки радувати господарів подвір'я, а й стане вірним охоронцем спокою дому і двору.
Вона для частного сектора. В квартирі вона жити не буде, вона не привчена до вигулу, і для неї в квартирі це мало місця. Е, Дівчинку знайшли у- в парку, хтось її викинув туди, вона там м, перебувала два-три дні, е, потім її забрали волонтери, і потім е, вона переїхала до нас е, на пристройство. Вона вже стерилізована, чіпована, вакцинована. От, вона хороша дівчинка, але з другими собаками вона не вживається. Е, Вона спокійна, ну, е, буває таке, що щось їй не нравиться, допустим, там собака підійшла до її миски, то вона може проявити агресію. Е, Так, цілком вона абсолютно адекватна, спокійна дівчинка. А от, е, хотілося б знайти її родину, е, які розуміють, що собака вже в поважному віці. Це ще не старушка, але це вже е, така пенсіонерка, скажімо так.
Гарна, добра та спокійна. Так говорять про Весту в центрі поводження з тваринами. Запевняють, вона не додасть багато клопоту своїм новим господарям.
По характеру вона спокійна собака, е, зазря вона не гавкає. Вона така, знаєте, от е, вальяжна, вальяжна. Вона оце ляже, лежить, наблюдає. Якщо хтось там іде чужий, там от поза забором буває, що ходять там то корови, то ще там ето, то вона, звісно, охороняє. Так у неї нема вже такої ребячества, як ото у щенків, у молодих собак, що вони бігають, там ями риють, там. Е, Ні, вона спокійна собака така, але на неї буває находить таке, що е, поігратися їй хочеться, тоді вона скаче вокруг, там лапи тиче, ну така, ну бува таке у неї. А взагалі це спокійна собака.
Собака виявляє зацікавленість до людей, хоч і з обережністю, але біжить знайомитись. Такій породі притаманні охоронні якості, тому вона буде зацікавлена в тому, аби на її території не було небажаних гостей. Місце зустрічі з Вестою незмінне. Адреса центру на ваших екранах.